Всім привіт! Давайте попробуємо турнірити. Ну, як турнірити? Мучитись, не знаю, зливатись. Ну, коротше, <laughs> сьогодні щось буде. Маємо 3-й день. О, оборона це. Ого. О, б'ють мене, б'ють, мої пропускають. Ну, що зробиш? Бальтазар, курчатко. Ну, в принципі, ніби як оборона адекватна. Мабуть, тоді так і погнали. Просто я зараз буду дуже спішити, тому що я тільки прибігла додому, і мені вже треба, в принципі, знову бігти з дому, а інтернету ще Wi-Fi нема, тому що нема світла. Не знаю, що зараз буде, виб'є, не виб'є, тому що особисто в мене, коли нема світла, в мене дуже погано працює інтернет. Так що зараз може бути всяке. Не заряджай, не зарядило. Не зарядило, але. Жовтими я його ніяк не доб'ю. Давайте тоді, мабуть, підемо тяжчим шляхом. Угу. Ну, тоді тут заберу. Ця вже кидає сповільнення. Пані. Забула, як її звати. Ти червона. Хокман. Так, ну в цього не страшно, цього можна сліпити. Тепер в мене вже тайром під сповільненням. Ну, в принципі, він то зарядиться, то не страшно. Але не хотілося б ципіка заряджати, але зарядимо. Ні, не зарядився. Ха. Цікаво. Можна тоді в того стукнути. От зараз, от я прям відчуваю, що я сьогодні буду шикарно тупити. Я просто не люблю так турнірити, коли я спішу. Просто не люблю, але не маю я іншого виходу. Так, підріжемо їм атаку. Так, угу, того винесли дуже добре. Цю, може, доб'ємо. Добили, дивно. Так, міньйони, погнав. Мавпа не добив. Що ти такий чахлик? Мало геть. Б'єш? Може, ці зараз доклюють та ядом дотравляться. Так. Пані Хокман, що ви мені скажете? Все, до побачення. Є. Ну, оборона нормальна, оборона легенька була, то все там вийшло.
Так, Джолі маємо, Гунара, Бренфілда. Ну, в принципі, можна так же само і поїхати. Погнали. Бо якби сьогодні хоча б легенькі оборони були. Так, два кристали одним ходом. Класно. Пеньок. Не зарядиться, так? Тоді зриваємо жовті, мабуть. Може, ще фіолетові приїдуть. Мало приїхало. Вмикаємо тоді цих. Ну, мавпа, мавпа, що з тобою робити? Ну, окей, осліпимо їх. Почистимо поле. Так, крутнемо все. Не вистачило якогось там півкамінчика мені на цього. На пенька. Зараз можна добити Ренфілда. Це 100%, або це аж 700. Я його, мабуть, не доб'ю. Блін. Поганувато. Ну, тоді тайрома тримаємо. Червоних скільки. Так. Тоді знімемо з них це. Зарядимо пенька. Ну, звичайно, сліпота, без сліпоти нікуди. Це таки повинно. Ну, до речі, тільки один раз і промахнувся. Досить таки непогано. Убий. Є. Ну, можна фіолетових взяти. Зарядимо тайрома. Скільки ще сліпота буде? Один хід? Один. Ну, тоді почекаємо. І лупимо. Угу, є. Добре. Погнали далі. Ай, халепа, цей ріже броню, цю ману. Ріже ману. Кого сюди оце взяти? Там Фельтон. І це взяти Акілу, він на себе перекине ухиляння. Взяти чахлого Бьорна, це щоб з камінчика більше бити. Хіба що так?
Попробувати. Тому що двоє жовтих в центрі. Ну, але зараз фіолетових, мабуть, не буде. Угу. Їх немає. Трійка жовтих, а далі трійка фіолетових. Так, а ще можна? Ні, куча зелених. Ще є жовті, але зараз оцей буде ходити. Зараз мені по-любому в жовтих підріже ману. Угу, в одного підрізав. Так. Там є можливість взяти одну трійку фіолета, але що вона мені дасть? Нічого. Погано. І він мене, походу, так обрізав ману мені в квасіра, що мені отої морди не вистачить на зарядку. Блін. Ну тут попробую своє щастя. Головне його повторно не зарядити. Фельтон буде бити. Ну, нехай б'є, що ж зробиш. Заборонити я йому не можу. Тайром. Ну, Тайром вижив. Якби в Бьорна, то вбив би. Ну, то фіолетові виїхали непогано. Бьорн навіть вижив, це дуже дивно. Так, тоді можна бити в пенька. Тепер попробувати зарядити свого пенька. Є. Так, а тепер в оту пані можна бити. Поставимо собі міньйонів. Ну, тут ніби як повинно бути все ок. Скільки жовтих даремно полетіло.
Так, лупим. Ну, яка вона жирна все-таки. Зараз буде танцювати. Я її, до речі, теж зловила на опері. Аж дві штуки. І, в принципі, тепер думаю, чи мені її качати, чи не качати. Не знаю. Ну, попробую зняти ухиляння. Вийшло. Так, тепер пеньок. Угу, є. Так, ну, хто там далі? От халепа, пеньок. Ну, тоді візьмемо мавпу цю. Будемо пробувати пробивати камінчиком більше. Погнали. Тут уже ця дон, тут уже буде тяжче. Жовтих 2 по 3. Фіолетових можна одну зробити трійку. Ну, можна зробити синій кристал. Звичайно, то в тему. То, що, те, що треба. У мене цей майже від'їхав. Бьорн. Блін, нема там нічого цікавого тепер. Можна попробувати його добити. А фіолетовими не хочу. Ну, коротше, я тут уже докрутилася. Тут у мене тепер пеньок сходить. І буде мені ай-яй-яй. Тут уже я йому нічого не зроблю. Не зможу я це заборонити. І до того ж там і дон зарядиться. Халепа, ну, що зробиш? Тут мені треба було тайром обрати в костюмі, а я щось дуже безпечно себе повела. Подумала, та я може його камінчиками вб'ю. Не вбила. Давайте тоді хоча б зробимо не в нуль, цього доб'ємо. І візьмемо собі бджілок, але вони вже то буде запізно. Кого ця приб'є?
Ну, на жаль, на жаль. Що тут уже зробиш? Нічого не зробиш. Так що можна вже тікати, щоб час не затягувати. Ну, будемо тоді робити викуп, все одно ж тільки 3-й день. Так, ганджу. Ганджу, так. Ну, візьмемо. Візьмемо чахлика цього. Де він? Так, погнали. Так, кайф. О, фіолетові виїхали, так як треба. Далі потім ще буде трійка в пустоту в мене. Це непогано. Ну, але можливості взяти цього в мене немає пенька. Якщо будемо зараз бити. Ага. Ну, хто ж знав, що там фіолетові виїдуть. Так, погнав пеньок, погнав квасіри. Що би тут ще таке цікаве би зробити? Хто знає, ну нехай так. Через комбо. Трохи не вбили. Ну, бийте, не страшно. Вже тут уже буде перемога, я так думаю, все вже вийде. Там от зараз ще від яду почахнуть, бджілки покусають. Ну, нехай тут заберемо жовті. Угу, фіолетовий буде добре. Ну, не заряджай, це додаткова анімація. О! Ну, давай, бий. Так. Ну, доб'єм, ні, Бьорн, мабуть, не доб'є сам. Ні, добив. Є, ну що, за сьогодні один хрестик, доволі ще й непогано. 4 перемога, топ-10. Ну, я так бачу, що цей турнір, це так, у мене топ-10, топ-25. Десь я там буду. Все, всім дала камня, всім пока-пока.